Ось чому ти постійно хочеш солодке. Зараз ця проблема дуже розповсюджена. Тому дивись до кінця, щоб зрозуміти, як позбутися цього відчуття. Мене звуть Олексій Шаравара, я фітнес-тренер з Києва. Якщо хочеш шарити, підписуйся. На жаль, в нашого організму немає спеціального табло, де б він показував, що йому не вистачає. Тому треба навчитись правильно розуміти, що він хоче від тебе, коли дає якісь відчуття. І от дуже часто ми відчуття просто плутаємо. Якщо ти хочеш солоденького, то це не означає, що тобі потрібно більше енергії. Ми зараз живемо в час гаджетів, а вони збивають наші циркадні ритми. І от коли в тебе накопичується недосип, твій організм посилає відчуття, що тобі потрібна швидка енергія. А твій організм знає, що для того, щоб швидко поповнити енергію, треба з'їсти щось солодке. Але насправді тобі просто треба виспатися і спати приблизно 8 годин. Тоді ти менше будеш хотіти солодкого, а значить, менше будеш набирати зайвої ваги.